Минуло вже більше 2 років після виведення із Афганістану американських військ. Невдовзі після цього туди увійшов талібан і скинув уряд у Кабулі. Більшість афганських сил безпеки не чинили опору. Але мир не приходить так легко в країну, яка перебуває у стані війни вже майже 5 десятиліть. Навіть зараз в Афганістані тривають безперервні бойові дії. Однак цього разу уряд Талібану став мішенню для своїх колишніх партнерів по злочинах. Це угрупування, яке називає себе Ісламська держава Хорасан, або скорочено іділ-х. У той час, як бійці Талібану взялися за ручки і папір, щоб виконувати адміністративну роботу, іділ-х тримає зброю на поготові. З моменту приходу до влади Талібану в Афганістані відбулося близько 400 атак іділ-х. Це війна, про яку ніхто не говорить, але тим не менш, це війна. Іділ-х напала на посольство Пакистану в Кабулі і погрожувала Китаю через його ставлення до мусульман у провінції Сіньцзян. Ставки дуже високі, настільки, що Сполучені Штати навіть вступили в союз з талібами, щоб придушити іділ-х, надаючи, серед іншого, підтримку з повітря. Отже, поки уряд Талібану роздуває груди і поширює казки про військову відвагу, він скоро дізнається, що завойовувати легше, ніж керувати. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Афганістан розташований у Центральній Азії, не має виходу до моря і межує з Пакистаном, Іраном, Туркменістаном, Узбекистаном, Таджикистаном і Китаєм. Історія була несправедливою до цієї частини світу, але географія виявилась дещо щедрою. Афганістан багатий на природні ресурси, такі як мідь, залізо, мармур, тальк, вугілля, літій, хроміт, кобальт, золото і всі види вапняків, дорогоцінні камені і дорогоцінні метали. Найважливіше те, що Афганістан є коридором між Заходом і Сходом, що має велике геополітичне значення. За часів Холодної війни, коли ще існував Радянський Союз, Афганістан був єдиною нейтральною країною між комуністичними силами на півночі і сході та капіталістичними силами на півдні і заході. Вважалося, що той, хто контролює Афганістан, може впливати в будь-якому напрямку і порушити регіональний баланс сил. Тож коли комуністи захопили Афганістан, це підняло їх стратегічну позицію. Відтоді історія Афганістану характеризується конфліктами, що переростають у нові конфлікти. Після боротьби за політичну владу Радянський Союз вторгся в країну і практично зрівняв її з землею. Зрештою, Радянський Союз пішов, а афганці повернулись, щоб воювати між собою.
Так було до американського вторгнення і подальшої окупації, але після того, як американці вивели свої війська в 2021 році, стара афганська модель знову вилізла на поверхню. Талібан швидко захопив країну, і так само швидко афганці почали вбивати афганців. Остання опозиція залишалася на півночі країни. Підкоривши їх, таліби перейменували країну на Ісламський Емірат Афганістан. Відтоді новий уряд талібів змінив пріоритети і зосередився на державних послугах, економічній стабільності та соціальних питаннях всередині країни. Здається, мета Талібану – це вже не експорт джихаду, а побудова міцної держави. Це крок, який дещо полегшив країнам на периферії укладання угод з Афганістаном, яким керує Талібан. Законодавці Ірану, Китаю та Пакистану ведуть переговори про визнання талібів законним урядом, що перебуває при владі. Однак відсутність позиції талібів щодо джихаду обурила іншу войовничу групу під назвою Ісламська держава Хорасан. На їхню думку, таліби так само неправедні і негідні керувати Афганістаном, як і американці. Розбіжності між Талібаном і іділ-х полягають у назві Хорасану. Термін «Хорасан» історично відноситься до великого регіону, розташованого в північно-східній частині Ірану, південних частинах Центральної Азії та західного Афганістану. У середні віки Хорасан був процвітаючим місцем. Він слугував центром торгівлі, культури та навчання. Сучасної концепції націй та урядів тоді ще не існувало, тому Хорасан не був країною в сучасному розумінні, але вона мала нечітко визначену ідентичність. Ідентичність, яка була децентралізованою та багатоетнічною. І хоча пізніше Хорасан був по частинах поглинутий сусідніми національними державами, його культурними нащадками, ймовірно, є Узбекистан і Афганістан. Однак перший зазнав широкомасштабного процесу суворої секуляризації та націоналізації. Афганці, особливо ті, хто походить з фанатичних послідовників, є єдиними, хто все ще зберігає пам'ять про Хорасан. Отже, в той час, як Талібан задовольняється тим, що утримує свою владу в межах афганських кордонів і займається бізнесом, іділ-х прагне відродити Хорасан. Це означає, що іділ-х хоче використати афганські ресурси для розпалювання другої фази завоювання, спрямованої проти Ірану, Узбекистану, Туркменістану, Таджикистану, Киргизстану і, можливо, Пакистану. Це звучить божевільно, і це призведе до того, що Хорасан спровокує не що інше, як тотальну війну за участю регіональних і глобальних держав, включаючи США, Китай, Росію та інші. З іншого боку, роздуваючи загрозу тотальної війни, спричиненої іділ-х, Талібан намагається виправдати свою участь як меншого зла. Це також змушує сусідні країни співпрацювати з Талібаном і визнати його законним урядом Афганістану, якщо вони хочуть зупинити вихід іділ-х за межі країни.
Але незалежно від того, чи є іділ-х перебільшеною загрозою чи ні, її присутність реальна. За останні 20 місяців угрупування здійснило майже 400 нападів. Найсмертоноснішим з них став вибух у 2021 році в міжнародному аеропорту Кабула, який здійснив терорист-смертник, що призвів до загибелі 183 людей. Бойовики Талібану відповіли власними контратаками, але поки що не змогли подолати іділ-х. Для керівництва Талібану очевидно, що вони повинні покласти край іділ-х, якщо вони сподіваються отримати хоч якусь легітимність свого правління в очах міжнародного співтовариства і афганського суспільства. І тому військові дії в Афганістані тривають безперервно, як і протягом останніх 5 десятиліть. Справа в тому, що окрім територіальних амбіцій, талібан та іділ-х також мають теологічні та ідеологічні розбіжності. Розуміння цих відмінностей є ключовим для розуміння майбутнього Афганістану і того, в якому напрямку рухаються регіональні відносини. Спочатку і талібан, і іділ-х боролися за одне й те саме – Ісламську імперію, що простягається від Атлантичного узбережжя до Індійського океану, аж до Центральної Азії і Балканського регіону. Це звучить надто амбітно, але з іншого боку, джихадисти не найраціональніші люди. Так чи інакше, первісна іділ в Сирії та Іраку створила географічні підрозділи для виконання локальних завдань. Іділ-х – одне з таких відгалуджень. Спочатку талібан та іділ-х об'єднали свої ресурси і працювали над завоюванням Афганістану. Але як тільки талібан прийшов до влади, вони змінили свої погляди. Глобальний джихад більше не був пріоритетом. Натомість таліби почали розглядати практичні та помітні заходи, такі як будівництво лікарень, доріг, іригаційних систем та всіляких матеріальних проєктів. Талібан дотримується секти ісламу, відомої як деобандизм, яка сформувалася в Індії з метою протистояння британському колоніальному правлінню. Деобандизм зосереджується на зміцненні культури, оскільки суспільство зі стійкою мораллю і культурою не піддається колонізації. Передумова полягає в тому, що оскільки легше розбомбити когось, ніж завоювати серця і розум, то найефективнішою зброєю в будь-якому конфлікті є не зброя, а культура. І тому формувати культуру на свій смак – це все одно, що гострити меч. Цю ідеологію взяли на озброєння моджахеди під час радянського вторгнення, а пізніше таліби під час американської окупації. Відповідно до вчення Деобанді, таліби прагнули зміцнити і сформувати афганську культуру на свій смак після здобуття влади.
Однак, поступившись реалізму, талібан відмовився від прагнення створити глобальну ісламську імперію за допомогою джихаду. Це вже не було настільки важливим, як раніше, і після приходу до влади стало політично нездійсненним. Таліби боролися за Афганістан і пуштунську громаду, і вони досягли цієї мети. Для них джихад у певному сенсі закінчився. Барбара Меткалф, науковець з Каліфорнійського університету, класифікує деобандизм як абсолютно аполітичний. Для деобандистів політика – це порожній ящик, який заповнюється доцільно і прагматично, залежно від того, що здається найкращим у кожній конкретній ситуації. І це саме те, що робить талібан. Незважаючи на те, що таліби перебувають при владі вже багато років, вони не створили сурової правової системи і не скасували бюрократичну державну службу попереднього уряду. Замість цього вони перейняли її. Правосуддя талібів також пом'якшилось, а гнучка форма правління піднялася, принаймні порівняно з набагато жорсткішими ідеалами талібів з минулого. Тим часом для ісламської держави Хорасан поступки талібів у джихаді та спосіб організації їхньої бюрократії і правового кодексу є просто неприйнятними і непростимими. Іділх сповідує іншу течію ісламу, широко відому як салафізм. Однак, на відміну від традиційного салафізму, іділх дотримується жорсткої доктрини салафізму, яка ставить на перше місце створення і розширення ісламського халіфату. Це різко контрастує зі світоглядом талібів. У той час, як деобандизм розглядає джихад як спосіб збереження і протистояння імперіалізму, салафіти, що належать до іділх, бачать джихад як інструмент завоювання і знищення всіх тих, хто з ними не згодні. Понад усе, іділх прагне встановити халіфат і розширити його за допомогою джихаду. Для цього ісламська держава прийняла активістський характер, прагнучи вербувати джихадистів для своєї постійної мети – встановлення халіфату. Ця ідеологія побудови імперії контрастує з талібами, які хочуть зосередитись на внутрішніх проблемах Афганістану, а не на територіальній експансії. З цієї точки зору, іділх, очевидно, набагато радикальніша за талібан. В очах іділх талібан недостатньо суворий в управлінні і тому втратив довіру до керівництва Афганістаном. Ця теологічна різниця між радикальним деобандизмом і салафізмом лежить в основі культурної війни між Талібаном і іділх. Можливо, іділх більше схожа на талібан з перших днів свого існування, незмінна і несповна розуму. В результаті керівництво іділх взяло на себе зобов'язання боротися з Талібаном і повалити уряд в Кабулі. Дуже схоже на те, що зробив талібан проти Сполучених Штатів, але на цьому схожість не закінчується.
Як і талібан до неї, іділ-х застосовує практику партизанської війни по всьому Афганістану, включаючи підриви терористів-смертників. Ще більше іділ-х діє через міжнародні кордони, сподіваючись спровокувати відповідь, яка може порушити баланс сил. Прикладом цього є атаки в Пакистані і Таджикистані. Крім того, іділ-х проводить рекрутингові кампанії в Індії, Пакистані та Центральній Азії, методично шукаючи нових рекрутів для поповнення своїх лав, переважно місцевих бойовиків, які мріють про реінкарнацію Хорасана. Оскільки іділ-х не володіє значною територією або населеними пунктами, ці транснаціональні рекрутингові кампанії є життєво важливими для її зростання. Наразі кількість бойовиків в іділ-х оцінюється лише від 600 до 4000 осіб. Хоча верхня оцінка становить небезпеку, цього все одно недостатньо для завоювання і утримання територій в Афганістані. І не кажучи вже про ширший регіон Хорасан. З такою малою кількістю бойовиків іділ-х не може сподіватися на прямі військові зіткнення з Талібаном, армія якого налічує близько 80 тисяч солдатів. Тому замість цього іділ-х веде партизанську війну, тягнучи час, поки не зможе отримати достатню підтримку і бойовиків, щоб боротися з Талібаном на більш рівних умовах. Але є й інша, більш зловісна причина, яка заважає Талібану вживати більш рішучих заходів проти іділ-х. Як колишня екстремістська група, талібан має глибокі зв'язки з іншими екстремістськими організаціями, такими як узбецькі і пакистанські джихадисти. Міністр закордонних справ уряду Талібану Сіраджуддін Хаккані має тісні зв'язки навіть з Аль-Каїдою. Санкціоновані державою осередки таких організацій існують на території Афганістану, створюючи постійну регіональну загрозу. Талібан хоче, щоб джихадистські групи продовжували діяти на його території, оскільки він дружить з багатьма з них, а також тому, що таліби побоюються удару з боку своїх партнерів по злочинам. З іншого боку, талібан також хоче, щоб екстремістські напади на афганській землі припинилися. Це ставить талібан у скрутне становище. Якщо він займе жорстку позицію проти іділ-х, Аль-Каїда та інші джихадистські угрупування можуть згуртуватися навколо іділ-х, що дасть угрупуванню більше вогневої потужності і живої сили. Подумайте про це як про прокляття джихадистських угрупувань. Але в той же час, якщо талібан залишить іділ-х без покарання, внутрішня і міжнародна підтримка неухильно зменшуватиметься. Таким чином, тиск на уряд Талібану постійно зростає, щоб він зайняв більш рішучу і жорстку позицію проти іділ-х. Пакистан є однією з таких країн, які тиснуть на уряд Талібану, щоб він вжив заходів проти іділ-х.
У 2022 році, не отримавши належної відповіді від Кабула, Ісламабад взяв справу в свої руки і завдав повітряних ударів по об'єктах іділх на території Афганістану. Пізніше того ж року агенти іділх у відповідь здійснили напад на посольство Пакистану в Кабулі. Кожна атака забрала десятки життів, і цього достатньо, щоб сказати, що між Пакистаном та іділх триває проксі-війна, а талібан опинився втягненим між ними. Ще складніше те, що Китай також зацікавлений у боротьбі з іділх після нападів на китайських громадян в Афганістані. Ці напади завадили китайським гірничодобувним амбіціям в цій країні, але ставки ще вищі. У той час, як талібан намагається заспокоїти Пекін і закликає китайські інвестиції у видобуток корисних копалин, іділх засуджує ставлення Китаю до мусульман-тюрків у провінції Сіньцзян за допомогою потоку пропагандистських кампаній. Не дивно, що Китай об'єднався з Пакистаном для протидії іділх. Навіть Америка приєдналася до цього плану. Вашингтон співпрацював з Талібаном, кілька разів надаючи повітряну підтримку в боротьбі з іділх. Крім того, американські генерали обговорювали можливість надання розвідданих талібам для підвищення їхньої боєготовності. Як би там не було, це, можливо, єдиний випадок, коли інтереси Америки, Китаю, Пакистану і Талібану збігаються без упереджень. За підтримки іноземних держав талібан відтоді активізував свої операції з ліквідації ключових агентів у лавах іділх, щоб знешкодити організацію. Результатом однієї з таких операцій стало вбивство офіцера розвідки іділх та організатора вибуху в аеропорту у 2021 році, в результаті якого загинули 170 цивільних осіб і 13 американських солдатів. Проте існує межа того, скільки іноземної підтримки може прийняти уряд Талібану, відкрито ставши на бік американців, а боротьба з іділх може мати зворотні наслідки. Таким чином, таліби змушені балансувати на тонкому канаті між регіональними державами і доморощеними екстремістами. Незважаючи на це, насильницька діяльність іділх продовжує спонукати уряд Талібану до більш жорстких заходів. У цьому конфлікті, народженому різними ідеологіями, є лише продовження війни, результатом якого є нескінчений потік конфліктів, кожен з яких є більш жорстким, ніж попередній. І в цьому полягає особливість війни – вона не терпить лояльності, навіть до талібів. Війна завжди знаходить шлях додому.